В, в, в суспільстві. І от люди, знаєте, вони нагнітають і розпускають оцю всю інформацію, що Канада нічого нікому не дає. А проте люди забувають, що вони мають можливість там ходити в ті самі фудбанки, якщо є якась ситуація така, що дійсно потреба є, що в них є дозволи на роботу в Канаді, які раніше взагалі отримати відкритий дозвіл на роботу, це було щось неймовірне. Ну, це, це дійсно. Піар просто так не дають. Працювати на мінімалку, це моє улюблене, працювати на мінімалку не буду, тому що не для, для, не для того мати квіточку ростила. Для мене Канада – це не перша країна імміграції, тому, знаєте, ось ця, е, як вона каже, корона, я навіть не знаю це, оце розуміння того, що ніхто тобі просто так нічого не дасть, що потрібно працювати навіть за мінімалку, щоб отримати документи. В мене це розуміння пройшло вже давно, але багато людей, на жаль, вони цей шлях не пройшли і до сих пір цього не розуміють, що для того, щоб отримати документи, треба, навіть якщо ти в фірмі працюєш на мінімальну зарплату, і ти єдина людина, хто отримує таку мінімальну зарплату, але, скажімо, най-, найнижчу по, по країні, потрібно просто отримати документи е, і потім вже шукати іншу роботу. Наші українці, звісно, до цього не звикли, вони цього не розуміють, тому що ми завжди, риба шукає як глибше, українці шукають де краще. Це зрозуміло, це нормально, і тут взагалі немає, не маємо права засуджувати. Це абсолютно нормально, тому що наші українці привикли пахати. Проте не за мінімалку. Дуже рідко, коли хтось дійсно працює за мінімалку. А інколи треба зробити, наступити собі на горло і дійсно попрацювати за мінімалку, щоб отримати цей піар. Так, цей шлях може бути довгим, і так потрібно може бути походити в фудбанки, але мати ці документи і потім мати іншу перспективу. Знаєте, це досить, досить важко, як морально, так і фізично. З будь-якої сторони це досить важко. І багато хто цього не витримує і, на жаль, їдуть з Канади, тому що вони ось ці, власне, думки розповсюджують, що Канада їм нічого, з чого, з того, що я почала, Канада їм нічого не дає. Ну, ем, а що ви хочете, щоб вам Канада дала? До країни впустила, візу дала, work permit дала, а далі розхлюбуйте самі. Тобто нам ніхто нічого взагалі не повинен. Чи дала вам взагалі щось Канада, чи ні? Чи взагалі це якась країна дно, яка е, нічого українцям не дала?